Добрий ранок, друзі! Рада з вами сьогодні бути, читати Слово Боже і молитися. Ми з вами продовжуємо читати Захарію і переходимо до дев'ятого розділу. Прочитаємо з першого по восьмий розділ. Вірш. Це слово Господа проти землі Гердах та Дамаску. Слово Господь зійде, бо бачить він, що роблять в усіх колінах Ізраїля. Усі народи сподіваються на його допомогу. Слово Господа також зійде на Гамат, що з ним межує, також на Тир і Сидон, бо вони дуже мудрі. Тир збудував твердиню і накопичив собі срібла, мов того пороху, а золота, немов багна на вулицях. Та ось володар мій забере геть усе його майно. Він змиє його морем, пожере вогнем, побачить Ашкелон і злякається. Газа здригнеться від жаху, і Екрон також, і розвіються сподівання їх. Не більше, не буде більше царів у Газі, а Ашкелон обезлюдніє. Пануватимуть в Ашдоді злі люди, і викоріню я пиху филистимлян. Вони більше не їстимуть криваве м'ясо або яку іншу заборонену їжу. Всі рештки филистимлян стануть одним з колін Юдеї. Це станеться з Екроном, як і з євуситами. Я захищу мою країну, не давши кривднику пройти землями її, бо своїми очима я бачив, як у минулому страждав мій народ. Такі цікаві слова, і знаєте, я хочу зосередити увагу на восьмому вірші, коли Господь каже, що не дасть пройти землями свого народу. Бог буде захищати. Бог, він не просто захищає, він виконує своє слово, яке обіцяв людям, які в нього вірять, які за ним слідують, які виконують його волю, його істини, які живуть по його принципах життя. І ось це стосується кожного з нас з вами. Хто б де зараз не був, в якій ситуації в Україні, де мордують людей, або більш-менш незахищені території, або взагалі у Європі, Америці, будь-де. Насправді лихо може нас зіткати будь-де. Але коли ми бачимо, що щось відбувається реально дико, несправедливо, нас дійсно принижують або ще щось, пам'ятайте восьмий вірш. Бог пам'ятає все. І з кожного буде спрос. Але якщо ми довіримо ситуацію Богові, то Бог нам дасть благодать. Якщо ми будемо самі себе захищати, то Бог не прийде на допомогу. Він не може прийти туди, де людина його не чекає, де людина хоче справитись сама без зайвої допомоги. Тому давайте будемо сьогодні відкритими для Божої волі, для Божої підтримки, для Божої любові. Господи, дякую Тобі за цей день, дякую за Твою милість, дякую Тобі за те, що сьогодні в цьому дні ми можемо жити, не існувати, а жити.
Дякую тобі за те, що ти нагадуєш нам ці чудові слова, що ти стоїш і захищаєш нас. Ти піклуєшся про те, щоб в нас дійсно була твоя справедливість, а не наша. Ти піклуєшся про те, щоб ми встояли в першу чергу в вірі, потім все інше. Дякую тобі за наших воїнів, за наших волонтерів, за наших всіх тих людей, які по всьому лицю землі допомагають встояти сміливо в цій боротьбі з Росією. Дякую тобі за те, що ти даєш можливість сьогодні молитись за це, ти даєш сьогодні можливість ще і донатити, ти даєш можливість своїми руками щось робити, збирати, відправляти. Дякую тобі за це. І, Боже, дуже прошу тебе, тому що я не знаю, як сьогодні жити без молитви прохань, хоча я знаю, що сьогодні і досі практикують люди це, і вони сильні, сильні духом. Вибачай, що я не така, але я прошу тебе. Допоможи зараз в цей важкий час, коли всі готуються до Різдва, до цього великого свята. І деякі люди в Україні, вони не готуються, вони страждають, вони переживають. І вони можуть почати осуджувати. Я прошу, зупини їх на цьому, тому що де б ми не були зараз, свято Різдва ніхто не відміняв, тому що це те, що нагадує нам про твою жертву, про те, що ти дозволив своєму синові народитися тут на землі, пройти той шлях, який він пройшов, постраждати, померти і воскреснути заради нас. Тому допоможи в ці дні більш на умі тримати не те, що хтось щось святкує, а що ти зробив для кожного з нас. І цінувати це. І навіть якщо не буде якогось великого свята або панування, просто допоможи в сімейному колі з молитвою в ці дні підходити до тебе, до цього свята і постійно дякувати. Дякувати за твою щедрість і за твій великий дар спасіння і вічного життя. Амінь. Друзі, всім гарного дня!